Вітаю вас, друзі! І, звісно, окремий привіт тим, хто на перших секундах випуску сказав, що знову цей Подолюк когось мочить. Не хвилюйтесь, друзі, нікого ми не мочимо. У нас все по класиці. Перевіряємо роботу депутатів, проводимо певний аналіз та робимо висновки. Мене звати Олександр Подолюк, ви дивитесь проєкт «Хто тут головний» на Першому міському. Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож округами Одеси, аби зрозуміти, хто працює для людей, а хто... Ну, ви зрозуміли. Отже, наш новий герой сьогодні, мабуть, напружились зараз депутати Одеської міської ради і подумки моляться. Скажу так, поки він організовує благодійні заходи у Відні, ми тут в Одесі, у нього на округу, перевіряємо роботу депутата. Так, дайте нам традиційно фанфари. Увага! Вадим Вікторович Мороховський. Мороховський Вадим Вікторович, банкір, заслужений економіст України, депутат Одеської міської ради з 2020 року від політичної партії «Слуга народу». У міськраді він голова депутатської фракції «Слуга народу», член постійної комісії з питань планування бюджету і фінансів. Людина серйозна, рахувати гроші вміє і планувати теж. Судячи зі звітів, працює доволі таки активно, надає матеріальну допомогу мешканцям, допомагає з погашенням комунальних боргів, ремонтує світлофори по місту, навіть ініціював встановлення акумуляторів для світлофорів, щоб ті працювали під час відключень. І, звісно, гордість звіту – пункт незламності на Грушевського 39Б. Три зони – дитячий куточок, коворкінг, зона обігріву, душ та зарядка. Все це звучить дуже красиво. Ми вирішили перевірити, чи відчувають одесити з округу номер 6 цю турботу на собі. Округ номер 6 – це центр та частина Молдаванки. А от громадська приймальня пана депутата знаходиться не тут, а на вулиці Грушевського, на Слобідці. Мабуть, так зручніше. Кому саме не скажу, можливо, людям, можливо, депутату, комусь точно. Тому ми вирішили почати з мікрорайону найближчого до приймальні Молдаванка. Починаємо. Депутата вашого знаєте?
Ні.
Не знаю.
Не знаєте депутата?
Какого депутата? Нашего? Вот этого?
Ну да, у вас є округ, маєте знати.
Нет, не, я депутатами не интересуюсь. Они все очень далеки от нас. Мало делают для людей, очень мало. Хотелось бы больше. Они все-таки слуги народа, я так понимаю. А к народу так.
Я не знаю його.
Не знаєте?
Не, не знаю.
Ну що, куди наші йдуть подоходні? Куди вони йдуть?
А коли його вибирали?
У 2020 році у вас Мороховський Вадим Вікторович за вашим округом закріплений.
Не знаю.
Не знаєте.
Ні. Не цікавили.
Проблеми якісь є?
Сплошні проблеми, починає з входу і далі, і все.
Розкажіть, будь ласка.
Ну подивіться на цей дом. Це що, не проблема? А подивіться, що написано. Подивіться. Пам'ятка архітектури, криша тече.
Архітектури та що?
Зайдіть далі у двір, подивіться, на що воно похоже.
Ну, ходімо разом.
Ходімо. Подивіться, що робиться. Це на сьогоднішній день у 21 віці має таке бути?
Немає.
Немає вже. А що це таке? Це що, двір, дивіться, лужі.
Отака от неприємна картина, звичайний одеський дворик. І справа не тільки в оцих калюжах, які ви зараз бачите в кадрі. Справа в тому, що, в принципі, оцей весь дворик, він максимально занедбаний. От як пані Євгенія нам щойно розповіла, каже, що дах тече, двір, самі бачите, в якому стані. Ну, а фасад, я думаю, що не бачив ремонту ще з моменту заснування цієї будівлі, ще з 1835 року. І це, друзі, пам'ятка архітектури міста Одеса. Бачите, воно все валиться. Ах, Одеса, перлина біля моря. Хотілося б говорити так про всю Одесу, але не скажу, бо ми зараз працюємо на Молдаванки. Нагадаю нашим глядачам, це округ номер 6. Тут депутатом є Мороховський Вадим Вікторович. Хотілося б говорити про якийсь позитив, да, про якісь хороші речі, але я його не бачу, на превеликий жаль. Ну, от що ми сьогодні побачили? Ми працюємо декілька годин. Занедбані будинки з карнизами, які падають людям на голову, відсутність дорожнього покриття, отакі от перекривлені тротуари, по яким ходять люди, занедбані фасади, які роками не бачили ремонту. І, до речі, ще один такий момент, на який я звернув увагу. Декілька годин працюємо, наша знімальна група тут, на Молдаванці, ми не побачили жодного дитячого майданчика. Жодного, хоча ми вже обійшли велику кількість вулиць, поки що, на жаль, не побачили. Продовжуємо працювати. Це проект «Хто тут головний?».
Один, два, три, чотири, п'ять. Опа! Пам'ятаю, як в школьні роки з однокласниками грали в класики. Але мені зараз зовсім не до ігор. Бачите, друзі, ось це в такому стані знаходиться тротуарне покриття, тротуар, де ходять люди, а під вікнами житлового будинку. Так, тут живуть люди, тут живуть мами, які виходять з колясками погуляти, тут живуть пенсіонери, люди поважного віку, яким також не дуже зручно, да, пересуватися, виходити на вулицю і йти отакими от занедбаними тротуарами. Ну невже от за багато років не можна було щось придумати, не можна було покласти нормальне покриття? Невже пан депутат не міг там якісь кошти з депутатського фонду виділити, приїхати, поспілкуватися з людьми, вирішити оці проблеми? Це ж Одеса, вона має бути гарною, вона має бути квітучою, а не отак. От як ми сьогодні йдемо по Молдаванці, одні проблеми і більше нічого. Жах! Отже, що ми маємо? Депутата з титулом «Заслужений економіст» з благодійними вечорами у Відні і з проблемним округом в Одесі. Все як завжди, картина маслом. Багато проблем, багато незадоволених людей. Ми так і не зрозуміли, хто тут головний. А що стосується депутатської приймальні, то ми туди не поїдемо. Ну, як мінімум, тому що вона знаходиться на Грушевського, а це далекувато від округу номер 6. По-друге, потрапити до депутата можна лише за попереднім записом. Ну і третє, до кого ж ми поїдемо, коли депутата в Одесі немає? Він там, у Відні. Ви дивилися проєкт «Хто тут головний» на Першому міському. Мене звати Олександр Подолюк. І я традиційно, тримаючи руку на пульсі, нагадую нашим депутатам, що проблеми на своїх округах потрібно вирішувати. Комунікація з людьми має бути. Ну і, власне, депутати мають виконувати свої депутатські обов'язки. Бережіть себе, побачимось вже наступного тижня.